Переселенцю зі Сходу, який самостійно виховує малолітню доньку, відімкнули електроенергію за борги. Цікаво, що нарахували чоловіку вартість спожитої енергії за комерційним тарифом і не лише на виробниче приміщення, а й на житловий будинок, який розташований поруч. Господар каже, просив в обленерго встановити два лічильники на комерцію і житло. Втім, там досі цього не зробили. Тим часом «Волиньелектрозбут» уже подав позов до суду і хоче стягнути з чоловіка ці комерційні борги.
Іван Нашков – переселенець із Авдіївки. До Луцька переїхав у 2016-му. Каже, на цьому місці було офісне та складське приміщення, в якому він облаштував невеличкий цех з виробництва бруківки. А офіс переробив під житло. Щоправда, офіційно статус будівлі змінив значно пізніше. І тоді звернувся до обленерго, щоб йому розділили два лічильника – на комерцію і на житлове приміщення.
Офіційно я перевів прошлого року, 21-го, в жовтні місяці, офіційно перевів, що це під жилье. Коли я здав документи, мене прийняли це в жовтні місяці і повинні були розділити комерцію від жилья, тобто поставити два лічильника. Вони мені тих условия виставили такі, щоб я віддільно поставив трансформатор, провів лінію.
Чоловік нарікає, чекав кілька місяців після звернення, але енергетики цього не зробили. Хоча в будинку жодного виробництва немає. Тут він мешкає з дитиною, а ще прихистив переселенців.
Дивіться, де тут станки? Тут всі вещи доці і мої.
Тож після того, як в жовтні його звернення про розподіл лічильників, так би мовити, проігнорували, з нового року вирішив – за будинок буде платити по тарифу для населення. Але паралельно з цим електрозбут таки нараховував йому за спожиту електрику за комерційним тарифом. Так і утворився борг, за який йому відрізали світло. Ба більше, Волиньелектрозбут подав до суду на Івана Нашкова, як на фізичну особу, яка боргує за комерційним тарифом.
Я плачу, всю зиму платив я по 6,20 за кіловат, а люди в це время платили по руб 60. І для мене це було дуже, бо в мене ще два бойлера, три холодильника, телевізори, чайники, в мене люди живуть. В даний момент, з 1 січня по настоящее время, я плачу по 2, по 2 100. Є підтвердження квитанції. Прийшло там, допустим, 5 тисяч, я плачу 2. І я плачу 2, 2, 2. І собралися борги. Але вони мене в даний момент подали, ухвалу забрали, ми, от адвокат почитав, як на фізичну особу. Дійсно, так як на фізичну особу. Раз фізична особа, то на якому основанні произошло відключення?
Чоловік каже, через те, що обленерго тоді не розділило йому лічильники, він не може укласти окремий договір з Волиньелектрозбутом на постачання електроенергії для оселі За тарифом для населення. Тож таким чином, хоче чи ні, але вимушений послуговуватися договором, підписаний з ними у 2020 році на комерційний тариф. Цікаво, що за словами адвоката пана Нашкова, він звертався до електрозбуту, аби ті показали йому договір, який Нашков буцімто підписував з ними у 2019 році, після того, як за рік перед цим електрозбут відділився від обленерго. Чому буцімто, бо ж пан Нашков стверджує, особисто нічого тоді не підписував, так як був проти того, що його лічильник встановили на трансформаторі, який знаходиться на території готельного комплексу. Однак запити адвоката там, очевидно, що проігнорували. Коментуючи ж ситуацію з відімкненим світлом, захисник каже наступне.
Урядова постанова Кабінету міністрів України від 5 березня 2022 року, яку уряд сформував після того, як почалася війна, забороняє відключення електричної енергії, тобто припинення надання електричних послуг з електропостачання фізичним особам, зокрема не фізичним особам, а населенню. Мова йде про населення. Термін населення застосовується, значить, як термін, який охоплює, значить, як ми розуміємо і, мабуть, розуміють всі інші люди, фізичних осіб. А договір, який укладений у Івана Івановича з «Волиньелектрозбутом», якраз і говорить про те, що він там є стороною в цьому договорі як фізична особа-громадянин.
Своєю чергою Волиньелектрозбуті кажуть, чоловіку відімкнули електроенергію за борги, нараховані за комерційним договором. І крапка. Пояснювати свої дії детальніше будь-що відмовилися. Мовляв, після суду все розкажуть.
Не можу прокоментувати через те, що в нас іде зараз з ним, він поданий до суду, і йде судове розбирательство, і тільки після того, як буде рішення, тоді зможемо вам щось коментувати без проблем.
А чому він поданий до суду?
Дана особа заборгувала за комерційним тарифом, оскільки в нас укладений договір по комерційному тарифу.
Чому не встановили чоловіку два лічильника на комерцію і будинок, запитували в обленерго. Там традиційно порадили писати запити. Тим часом, поки в електрозбуті чекають рішення суду, пану Івану з його донькою Валерією чекати немає коли. Доводиться вирішувати проблему тут і зараз. Добре, що виручили сусіди.
От я зараз включаю. О. Дивіться, світло є, його нема. О. От дивіться, світла нема. От я включаю. Оце 220, в мене вже нема світла. Я сюди провів і включив. І холодильник робить, і світло робить. О, бачите? І так же саме холодильник.
Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук, Неля Прокопчук для новин на часі.